У прихильників здорового способу життя дієтична газована вода асоціюється з користю, адже вона не містить цукру, а значить, володіє нульовою калорійністю, однак на ділі слово «дієтичний» не більше ніж хитра маркетинговий прийом. Вчені вже не раз доводили, що подібні напої не тільки не корисні, але й по-справжньому небезпечні, викликають ожиріння. Ізраїльські вчені з'ясували, що дієтичні підсолоджені напої, покликані боротися з ожирінням, надають прямо протилежний ефект. В дослідженні брали участь миші і люди-добровольці. Вся справа в замінниках цукру, які додають до складу. Вони змінюють мікробіом кишечника, впливаючи на процес перетравлення їжі і обмін речовин, і багаторазово підвищують ризик ожиріння, метаболічних порушень і цукрового діабету. Дослідники впевнені, що вода – єдина повністю нейтральна рідина, яка не впливає негативно на метаболізм, допомагає схуднути і контролювати рівень цукру в крові. Інший неприємний побічний ефект підсолоджувачів виявили вчені з Сіднейського університету і медичного інституту Гарвана. Виявляється, замінники цукру провокують відчуття голоду і змушують людину їсти більше, що теж веде до збільшення ваги, погіршують роботу нирок. Вчені з Х'юстонського госпіталю США обстежили 3000 жінок, що віддають перевагу дієтичну газовану воду. З'ясувалося, що вживання двох і більше порцій напоїв в день істотно збільшує ймовірність швидкого згасання функції нирок. Дослідники пов'язують це з дією штучних підсолоджувачів та високим вмістом натрію в дієтичних напоях. Цікаво, що вживання звичайної газованої води з цукром ніяк не впливало на функцію нирок, але, незважаючи на це, і теж не можна зарахувати до корисних напоїв. Підвищують ризик інсульту. Згідно з довготривалим дослідженням Американської асоціації серця та Американської асоціації інсульту, регулярне вживання напоїв з підсолоджувачами збільшує ризик інсультів, інфарктів та ранньої смерті. У дослідженні взяли участь 80 тисяч жінок. За їх здоров'ям лікарі спостерігали більше 11 років. Результати показали, що у випробовуваних, які вживали напої з цукрозамінниками частіше одного разу на тиждень, на 3,0, частіше діагностували хвороби серця і ризик інсульту через закупорку дрібних судин, провокують депресію. Постійне вживання дієтичних газованих напоїв пов'язане з ризиком виникнення депресії. Таку залежність встановили вчені США. У 10-річному дослідженні взяли участь 264 тисячі осіб. Виявилося, що у людей кожен день вживали підсолоджену газовану воду, в тому числі Кока-Колу, на 3,0, частіше діагностували депресію, ніж у тих, хто не пив такі напої. При цьому ризик розвитку депресії підвищувався, якщо людина віддавала перевагу дієтичну газовану воду. Подібний ефект пояснюється тим, що аспартам і інші замінники цукру викликають порушення в роботі нервової системи.